Нейроцепція – це рефлекторний механізм, який здатний миттєво змінювати фізіологічний статус. Це схоже на те, якби в нас був внутрішній охоронець, який постійно знаходиться в контакті з тим, що розміщено в нашій системі пам'яті, змішуючи це все з усім, що приходить ззовні через наші почуття. Ця система вибудовує наш біологічний стан таким чином, щоб готувати нас до миттєвого відгуку на вимоги середовища найадаптивнішим чином. А все це відбувається настільки швидко, що наша повільна усвідомлена обробка ніколи б з цим не справилась. В безпечних умовах вегетативний статус адаптивно регулюється з метою послабити симпатичну активацію і захистити кору головного мозку від метаболічно-консервативних реакцій дорзального вагального комплексу, наприклад, від зомління. Люди не тільки здатні усвідомлювати свій тілесний стан, але й розвиток цього сприйняття необхідний для позбавлення від травматичних відчуттів і складних переживань, таких як страх, гнів, горе, паніка, сором, провина, душевний біль. Ці стани є практично похідними від звичайних м'язових станів і стану внутрішніх органів. І щоб змінити наш емоційний статус, треба змінити його основу з вегетативних, тілесних, кінестетичних відчуттів. Для цього треба розвивати надійне інтероцептивне усвідомлення. Важливим є те, що інстинктивні реакції, спрямовані на виживання, мобілізація і мобілізація, мають бути тимчасовими і вимикатися, коли загроза минає. Але в тих випадках, коли ці реакції не завершуються шляхом відновлення вегетативної рівноваги, залишається напруга, яка зберігається і накопичується в вегетативній нервовій системі. Це симпатичне або парасимпатичне домінування створює алостатичне навантаження, тобто, на відміну від оптимального гомеостазу, створюється алостаз, який є хвороботворчим. Це вже стан рівноваги, але не на рівні виживання, на відміну від здорового гомеостазу. Тому, якщо ви зебра, що біжить з усіх сил, щоб втекти від лева, або лев, що біжить за зеброю, щоб не вмерти з голоду, то фізіологічні механізми реакції вашого тіла дозволяють прекрасно справлятися з такими короткостроковими, тимчасовими загрозами, надзвичайними ситуаціями.